Доброго дня! Виготовили ми три такі шкіряні кабінетні крісла з натуральної шкіри. Ось є клапоть шкіри, з якої виготовлено крісла, і за потреби ми вам його надамо. І виготовили ми їх в такому найтемнішому кольорі деревини. Це є дуже темно-коричневий колір. І так, ці крісла ручної роботи виготовлені з натуральної шкіри класу люкс. Всі дерев'яні елементи, які ви бачите на кріслі, тобто це є накладки на хрестовину, накладки на поручні і на поручні, на спинку, на сидіння, виготовлені з деревини з вільха. Вільхи. Це все точене, різьблене. Це є ще пилюка зі станків, тільки їх зібрали. Ось. Крісла мають металеву хрестовину, на ній накладки з натуральної деревини, використаний найякісніший механізм мультиблок. Тобто тут регулюється висота крісла. Посередині регулюється жорсткість гойдання в залежності від вашої ваги. І з лівої сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу крісло фіксується в зручній позиції, а доверху воно гойдається відповідно до жорсткості, яку ви регулюєте. Ви маєте можливість зафіксувати кут нахилу крісла, спинки разом з сидінням в одній з 5 положень. Надає можливість таку мультиблок. Це все натуральна шкіра. Дуже красиво вживу виглядає кріселечко. Ось, так гарно. Ці крісла два абсолютно ідентичні, тому тут регулювання висоти, мультиблок. Все новеньке, відповідно, все справне. Висота спинки доволі висока, тобто більше, по-моєму, 73 см, більше 70 це точно. За потреби ми дамо точно цей. Є підтримка поясниці, така випуклість. І відтворює далі форму спини і підголівничок. Ось до цього шва, до цієї бірочки, це все натуральна шкіра. Нижче ось цей клапоть, це є шкірозамінник. Доброї якості, але шкірзам.
Також є у нас зелені крісла з іншим кольором деревини. За потреби надішлемо вам посилання. Кого цікавлять ці крісла, прохання писати, телефонувати.